Вітаю! У нас є ось такий граніт, таке каміння. Є, як бачимо, темний граніт. Бачите, і структурою, і кольором відрізняється. Навіть ось таке каміння. І якщо ви прилада запустили, у вас спочатку все буде стабільно, ми тут максимум, що чуємо перешкоди, навіть на таке каміння. Але тільки ви зробите баланс ґрунта, і його значення буде нижче 87, до прикладу, в середньому на чорноземах це значення десь ось таке, біля 65. Тоді у нас вже буде реакція на каміння. Особливо, якщо ви ходили, була суха погода, його не було, то маленькі шматочки саме каміння, вологу погоду, буде реакція. VDI в основному будуть вверх 98 проскакувати, воно заважає. Ось такі моменти, бачите, так? Періодично. Тут зрозуміло, що він розірваний, але якщо багато вмісту каміння, ви не зрозумієте, чи то фантом на ґрунт, чи то неоднорідності і тому подібне. Як це можна прибрати, ви вже зрозуміли. Встановивши баланс ґрунта на значення 90, це у випадку, якщо ви ходите в лісі чи десь більше в піщаних, розсипних, торф'яних ґрунтах. Чорнозем з піском, якщо значення біля 87 чи тих же 90, то в такому випадку ви відсієте таке каміння. Зрозуміли? Тобто з допомогою балансу ґрунта ми прибираємо все це. Чим більше ви відкриваєте баланс ґрунта в мінус, тим більша вирогідність самої реакції на це каміння. Думаю, зрозуміло. Що далі, відповідно, нам вкоїти? Давайте спробуємо ось це. Є ще один варіант. Якщо у вас ґрунти все-таки чорноземи, орані, до прикладу, середніх мінералізацій чи високих, ви можете перейти в налаштування. Тут, бачите, дуже високе значення для того, щоб показати VDI. І не швидкістю піднімати, от там підніму швидкість на 4, воно зменшує, але воно суттєво зменшує глибину. І якщо впритул близько буде каміння, воно ще чіткіше буде його бачити. Вам потрібно перейти в шумопоглинач і саме шумопоглиначем все це прибирати. Навіть на швидкості 1 у вас це вдасться зробити. Дивіться, до прикладу. Значення 4-5, камінь виріже. Ось це інше. Чим нижче